Історичні дні в Стамбулі. Бути чи не бути перемир'ю, а може й миру. З вами Факти Live. Розбираємо найгарячіші теми першої половини четверга. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Ми починаємо. Отже, Стамбул, п'ятнадцяте травня. День, на який Путін одноосібно призначив так звані переговори, настав. Всі очікують перемовин і, головне, їхнього результату. Багато було інформаційного шуму за останній тиждень. Сотні заяв, які не пояснювали, а навпаки заплутували ситуацію і взагалі розуміння, чого чекати. От і зараз, зокрема, російські ЗМІ повідомляють, що переговори мали розпочатися в десятій ранку, але я поки нічого такого нового зі Стамбулу не читав. Ну а сам російський диктатор так і не наважився поїхати.
А третий трон, как вы думаете, для кого?
Напередодні довго імітував інтригу, а пізно ввечері Кремль оприлюднив склад делегації на чолі з путінським помічником Володимиром Мединським.
Господин премьер-министр практически
І він, і переважна більшість членів групи цієї входили до переговорів у Стамбулі дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська стояли під Києвом. Вони припинилися, коли зе ес у погнали російських загарбників з півночі нашої країни. Нинішнім складом делегації Путін продемонстрував, що намагається загнати Київ у рамки саме тодішніх розмов, які, як він каже, були перервані. А значить, намагається примусити нас пристати на висунутий тоді росіянами ультиматум, який Путін називає стамбульськими домовленостями. Вони, по суті, являють собою капітуляцію України. Ну і друг Путіна, президент Бразилії Лула да Сільва, помчав до Москви, намагався вмовити господаря Кремля таки поїхати до Туреччини особисто. Однак літак бразильського президента майже чотири години простояв в московському аеропорту Внуково. Путін з да Сільвою не зустрівся. Пізніше було повідомлено, що вони поговорили телефоном. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який першим вхопився за пропозицію Путіна провести прямі переговори без припинення вогню і начебто без жодних умов, і навіть натякав, що теж може до них приєднатися, бо перебуває неподалік. Він саме здійснює турне арабськими країнами Близького Сходу. І навіть щільний графік поїздки цьому б не завадив, казав Трамп. Однак, коли Кремль оголосив, кого відряджає до Стамбула, ЗМІ з посиланням на американських чиновників почали повідомляти, що Трамп до Туреччини не поїде. Сам же він пообіцяв журналістам, що за декілька днів розповість, чи грається з ним Путін. Хоча насправді Путін з ним грається, але Трамп, очевидно, не хоче цього визнавати. Отже, а президент України Володимир Зеленський тримає слово, як і обіцяв, він у Туреччині точно буде. Зокрема, запланована зустріч в Анкарі з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом.
І ще раніше глава української держави застеріг: переговори про припинення війни готовий вести тільки особисто з Путіним. Кроки, які варто робити Україні, пообіцяв визначити залежно від того, кого росіяни пошлють на переговори. Сигнали від них у медіа поки не переконливі, зазначив Зеленський і наголосив, зараз для світу має бути очевидним, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність чіткої волі Росії це зробити.
Коли увесь світ чекає від Путіна простої відповіді «так» на пропозицію прямих перемовин, він продовжує бити по Україні. Жодного військового сенсу в цьому немає, це зрозуміло. Нічого йому це не дає і не дасть. Росія тільки затягує війну, затягує ці вбивства. І зараз найбільш очевидно для всіх у світі за весь час повномасштабної війни очевидно, що єдиною перепоною для встановлення миру є відсутність чіткої волі Росії це зробити.
Тим часом у Туреччині, в Анталії, зараз перебуває міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Його запросили на засідання очільників ем зе ес країн НАТО. От що він каже, що на полях Заходу він уже зустрівся з держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та американським сенатором Ліндсі Гремом, співавтором вже поданого до Конгресу законопроекту нові серйозні санкції проти Росії та п'ятсот відсотків мита на імпорт в Америку з країн, які купують російську нафту, газ чи уран. Ну, це насправді дуже серйозні санкції проти Росії. Якщо їх запровадять, то, можливо, Росія і не стане, і вона розпадеться. Ну, це суто моя думка. Ну, а Сибіга повідомив, що метою, що метою зустрічі з Рубіо та Гремом було скоординувати позиції протягом цього критично важливого тижня. Співрозмовники детально обговорили логіку подальших кроків та поділилися своїми підходами. Ну і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який перебуває у Туреччині, як я вже казав, провів зустрічі з міністрами закордонних справ і Німеччини, Польщі та Франції, де наголосив на необхідності посилення тиску на Москву з метою примусу до миру. Дуже цікаво звучить. Про це повідомило, повідомило ем зе ес України у четвер. А цей день Сибіга розпочав, як він пише в мережі X, із зустрічі з нашими близькими друзями у форматі Веймар Плюс Жаном Ноелем Баро, Йоганном Ведефулем та Радославом Сікорським. Я підтвердив відданість президента України Володимира Зеленського просуванню мирних зусиль та поінформував наших партнерів про останні події на полі бою та на дипломатичному фронті. З його слів, сторони скоординували наші наступні кроки, продовжили співпрацю зі Сполученими Штатами та зусилля, спрямовані на забезпечення довгострокового миру і безпеки в Україні та в усій Європі.
Він також наголосив на необхідності посилення тиску на Москву з метою примусу до миру, як я вже і казав, і що це має відбуватися пліч-опліч зі зміцненням України. Ну і при цьому голова Ем Зе Ес України висловив вдячність Франції, Німеччині та Польщі за їх непохитну підтримку. Ну і є також заява, от буквально щойно, що заява Марка Рютте про шанс покращити ситуацію в Україні у найближчі два тижні. Ось що він пише: я думаю, що цього тижня, але також і в наступні десять днів, два тижні є можливість справді покращити ситуацію в Україні. Під керівництвом, звичайно, президента Зеленського, але також під великим впливом американського уряду. І Туреччина відіграє тут велику роль, сказав Рютте. Він повторив, що під час саміту НАТО у Вашингтоні було заявлено, що шлях України до членства в НАТО є незворотним. Але додавши, однак, що в Альянсі, в Альянсі ніколи не обіцяли Україні чи комусь іншому, що в рамках мирної угоди членство в НАТО буде на столі переговорів. Крім того, він наголосив на важливості відокремлення прагнення України до постійного миру від її прагнень до членства в НАТО, зазначивши, що якщо інші європейські країни висловлять своє бажання вступити до НАТО, це рішення залежатиме від Туреччини та інших тридцяти однієї держави-членів НАТО. Ну і поки ми чекаємо свіжих подробиць з Туреччини, зі Стамбула, є ще низка свіжих заяв, і я зараз вам їх зацитую, що Росія прагне виконати довоєнні вимоги щодо України, незважаючи на спроби вдавати зацікавленість у переговорах. В Ем Зе Ес Російської Федерації заявляють про необхідність зміни режиму в Україні для досягнення миру. Повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Російська Федерація вимагає відмови НАТО від політики відкритих дверей для України і встановлення проксі уряду у Києві. Тобто фактично нічого нового. Росія повторює усі хотілки дві тисячі двадцять другого року. Ну от Росія прагне реалізувати свої довоєнні вимоги щодо відмови НАТО від політики відкритих дверей для України і встановлення у Києві проросійського проксі уряду, попри нещодавні спроби Кремля вдавати зацікавленість у добросовісних переговорах щодо миру. Про це йдеться у матеріалі Інституту вивчення війни. Ну от журналісти Financial Times теж мають схожі думки. Росія, судячи з усього, прагне продовжити переговори про розв'язування проти, розв'язану проти України війну з того місця, на якому вони зупинилися навесні дві тисячі двадцять другого року в Туреччині, пише видання.
Ну і от і ще одна заява, як зазначив старший науковий співробітник Євразійського центру Карнегі в Росії Олександр Баунов, Москва представляє свою нову ініціативу як «нічого нового тут ви не побачите після довгої перерви. Ми просто пропонуємо відновити переговори дві тисячі двадцять другого року». На видання Foreign Policy пише, що зараз ідеальний момент, щоб ввести нові санкції проти Російської Федерації. Кремль переживає момент гострої вразливості, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп наприкінці квітня згадав про додаткові санкції проти Росії, що породило надію на завершення російської війни проти України. Пізніше американський лідер знову повернувся до своїх звичних способів пом'якшення Володимира Путіна і тиску на Україну. В принципі, Трамп цим займався перші сто днів своєї каденції, Трамп цим займається і другі сто днів своєї каденції. Як то кажуть, нічого нового, як і у Путіна, нічого нового. Але я сподіваюся, що це у Трампа така політична гра. Якби Трамп був щиро зацікавлений у тиску на Путіна, пише видання, то його радники мали б сказати йому, що зараз ідеальний момент для цього, саме для тиску і саме для санкцій. Останні тижні європейці демонстрували єдність і стійкість, висуваючи в Москві ультиматум. Або погоджуйтеся на припинення вогню, або готуйтеся до широкого спектру нових санкцій. Термін закінчувався в понеділок увечері, як ми добре всі пам'ятаємо. Не отримавши підтримки Сполучених Штатів, європейці відступили, продовживши ультиматум до четверга. Сьогодні четвер, і якщо нічого не буде, то будемо очікувати, що європейці введуть потужні санкції у п'ятницю. Ну, все ми це побачимо завтра. Так, далі. Помічник директора Центру стратегічних і міжнародних досліджень Ніколас Фентон стверджує, що Сполучені Штати і їхні союзники повинні скористатися моментом і почати скоординовану кампанію зі скорочення російського експорту, стимулювання відтоку капіталу. Деякі з найважливіших російських нафтогазових компаній, а це, ну, насправді правда, досі практично не зачеплені санкціями, включно з «Газпромом», «Лукойлом» і «Роснефтю». Заморожування зарубіжних рахунків цих компаній може вивести з гри десятки мільярдів доларів, каже керівник відділу політичних досліджень Київської школи економіки Наталя Шаповал. Введення додаткових санкцій щодо будь-яких компаній або приватних осіб, які працюють з ними, значно ускладнить ведення бізнесу для московських нафтових компаній. Ну і, до речі, читаючи про санкції, я недавно побачив такий вислів, він мені дуже сподобався, і він дуже, дуже доречний саме до санкцій, що якби союзники тисли або тисли на Гітлера пакетами санкцій, то Освенцим димів би і досі. Ну, я не знаю, скільки ще треба днів, тижнів, місяців чи років, щоб Захід, зокрема Сполучені Штати, зокрема Трамп, зрозуміли, що Путіну мир чи перемир'я не потрібно. Путіну потрібна війна. Це його грошова жила, це його стабільність. Бо якщо закінчиться війна або буде перемир'я, почнуть задавати дуже багато запитань. І його армія, і, і його суспільство. Тому що в суспільстві насправді є великі економічні труднощі, а армія буде ставити запитання, чому ми стоїмо досі на одному і тому самому місці і вже втратили, наприклад, там, ну, практично мільйон солдатів. Отже, отже, і виходить, і виходить, і виходить у нас наступне. Наступне виходить в тому, що нам, дивіться, нам потрібно все одно берегти свою армію і підтримувати армію як тільки можна. Тому що Путін, справжні його наміри, на це вказують його діла. От навіть сьогодні перед стамбульською зустріччю Путін знову влаштував, рашисти вкотре влаштували масовану атаку на Україну ударними дронами. Ну це точно не говорить про бажання якогось мирного процесу. Під прицілом ворога опинилася Сумщина, Дніпропетровщина, Полтавщина, Київщина, Івано-Франківщина. На Дніпропетровщині є прильоти у Синельниківському районі, повідомляють у військ адміністрації. Спочатку росіяни обстріляли громаду з ер ес зе ве, а потім поцілили безпілотником. Частково зруйновано будинок культури, пошкоджено з десяток приватних будинків. Попередньо без жертв, на щастя. На Сумщині, от я читаю, під масованим ударом Б П Л А опинилося одне з сіл. Туди одночасно окупанти ударом, е, окупанти скерували зо десяток дронів, цілили по об'єкту цивільної інфраструктури. На місці зайнялася пожежа. Зночі там працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. Попередньо обійшлося без постраждалих. Пишуть також, що на Полтавщині у Лубенському районі внаслідок падіння уламків Б П Л А зайнявся приватний будинок та авто. Пожежу локалізували, на щастя, без жертв. Працювали захисники неба і на Київщині. Є збиті цілі. Ударів по об'єктам критичної інфраструктури не допущено. Однак біди накоїли вже збиті Б П Л А. У Вишгородському районі сталася пожежа, яку швидко ліквідували. У Фастівському пошкоджено два приватних будинки, обійшлося без постраждалих. Зранку шахеди долетіли і до Франківщини. Дрони заходили з декількох сторін, по ним відпрацювала наша протиповітряна оборона. Інформація щодо руйнувань від уламків уточнюється. Обійшлося теж без жертв. У командуванні повітряних сил підсумували, за цю ніч росіяни скерували до України сто десять безпілотників з чотирьох напрямків. Збити вдалося шістдесят два ударних Б П Л А. двадцять дев'ять безпілотників, імітатори не досягли своїх цілей та локаційно втрачені. Ну, є остання інформація з Генерального штабу Збройних сил України. сто шістдесят вісім бойових зіткнень за добу сталося на фронті. Пишуть саме у Генштабі. Там повідомляють, найбільше атакував ворог на Покровському напрямку сімдесят чотири рази. Штурмували окупанти поблизу десяти населених пунктів. Ще двадцять чотири зіткнень нарахували на не менш складному Новопавлівському відтинку фронту. двадцять чотири рази загарбники намагалися покращити свої позиції на Лиманському напрямку. Безуспішно. Майже два десятки боїв сталося і довкола Торецька. Намагається ворог рухатися і у бік Краматорська. Вісім боїв точилися поблизу Часового Яру, Григорівки, Білої Гори та Курдюмівки. Продовжується боротьба і на Курщині. За день нарахували ще дев'ять боїв з росіянами. Водночас наша авіація, ракетники та артилеристи за добу уразили три райони зосередження ворога. Спалено чотири артзасоби, одну ер ел ес та дев'ять інших важливих об'єктів. Ну і загальні втрати, от пишуть в Генеральному штабі рашистів, за вчора склали тисячу двісті двадцять осіб вбитими і пораненими. Не дорахували ще вісім танків, тринадцять бойових броньованих машин, сорок п'ять артсистем, двох ер ес зе ве та засоба протиповітряної оборони. Крім цього, нашими захисниками збито один вертоліт та сто сорок бе пе ел а оперативно-тактичного рівня. Ну, маємо ще одну таку сумну новину, яка теж пов'язана з війною. На жаль, на війні загинув український актор, телеведучий, військовослужбовець Максим Неліпа. Отже, про це у соцмережах повідомили одразу декілька публічних осіб, зокрема, український актор Дмитро Оскін поширив скріншот допису дружини Неліпи Тамари, в якому жінка повідомила, що її чоловік загинув ще дванадцятого травня, додавши, що про загибель поки що мало інформації. Подібні записи виклали ще блогерка Олена Філонова та заступник генерального директора футбольного клубу «Динамо Київ» Максим Радуцький. Нагадаємо, Максим Неліпа був ведучим популярних шоу на телебаченні та учасник проєктів «Дизель Студіо». На фронт чоловік пішов на початку повномасштабної війни в березні дві тисячі двадцять другого року. Війна не вибирає, кого вбивати, але насправді наше завдання, як я вже казав, підтримувати Збройні Сили України, бо насправді це єдина стіна, яка не дає втілитися намірам Путіна. Ну а ми стежимо за тим, що відбувається в Туреччині. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, а ми ще побачимось.